Привіт! Ще зовсім недавно я страждав від хендлінгу і валідації різних формочок в React. Скажу тобі більше, я знаю, що й досі є такі люди, які страждають від безкінечних useEffect і useState. Тож сьогодні я хотів завершити ці і розповісти вам, як це роблю я.
Пекельні борошно.
Сьогодні ми будемо створювати правильні кастомні компоненти, а також я вам покажу круту лібу для формочок. Не забудь підписатись, бо нас вже скоро 150 чоловік, а якщо ти ще думаєш, чи робити це чи ні, ось тобі от таких котиків. Кажуть, вони привертають підписників. Я Микола, це канал Dev Routine, сідайте зручніше, бо ми починаємо. Отож, на сьогоднішній день є безліч варіантів хендлінгу формочок, що тільки вартий Next.js 14, який представив свій use-server, з якого потім наробили мемасиків. Та я вам розкажу найпопулярніший з них, і спойлер, ми дізнаємося, що таке Zod. Знайомтесь, це React Hook Forms. Майже 5 мільйонів завантажень на тиждень, швидкий, не викликає ререндерів, типізований, не те що Formik. А ще вони замість того, аби фіксити типізацію в своїй бібліотеці, фіксять контриб'юторів у своєму файлі readme. Більше подібних кеків я кидаю в свій телеграм-канал, ссылка буде в дописі, але давайте вже ближче до діла. Ми будемо дивитися на декілька проблем, які типовий фронтяр зустріне на шляху своєї кар'єри. Це у нас буде створення правильних кастомних інпутів, форма реєстрації і форма з динамічним додаванням інформації типу масива. Думаю, це точно покриє ваші проблеми. Отож, ми маємо спеціально підготовлений наш React Vite проект. Так, це не white. White – це білий, а це Vite, вимовляйте правильно.
Vite.
І перше, що нам спадає на думку як розробнику, це зробити форму логіна. Ось така у нас формочка логіна є. Перше, що нам потрібно буде зробити, це встановити саму, в принципі, бібліотеку npm install react hook form. Встановили, класно. І далі, в принципі, нам потрібно використати цей хук, який нам дає бібліотека, це у нас useForm. Бачимо тут багато методів. Основний нам потрібен — це регістр. Саме він реєструє наші дані в формочку. Давайте зразу це зробимо. У нас є, як бачите, два інпута. Перший — це password, другий — це email. Давайте поставимо тут type password і одразу будемо реєструвати наші інпути. Цей регістр потрібно спредити, отак. І як ми можемо побачити, у нас тут немає ніяких автокомплітів. Для автокомплітів нам потрібно зазначити якесь дефолтне значення або, в принципі, передати generic прямо от сюди. Але ми поки що використаємо просто дефолтні значення. У нас тут є email, password. Є, і тепер, якщо ми подивимося ось сюди, тут вже є помилка. І ми можемо побачити наш email або password. Тобто типізовано класно, все good. Далі, що нам потрібно зробити, це нам достати таку штуку, як handle submit з цього ж об'єкта. Беремо handle submit, оборачуємо нашу формочку в tag form, звісно ж, і в нього є onSubmit. OnSubmit спрацьовує тоді, коли button type submit тригериться, і у нас тут викликається івент. Handle submit сюди, а в handle submit, це у нас функція, нам потрібно передати ще одну функцію. Тобто, якщо ми отак зробимо, тут у нас вже буде data, яка типу email і password. Тобто зараз, що нам потрібно зробити по-хорошому, це написати type form. Сюди ми передаємо ці значення. Раз. І отак от. Тепер ми можемо написати onSubmit.
Props, який у нас буде form. І можемо передати цю функцію вже от сюди. І тут ми вже будемо робити якусь операцію асинхронну, яка зв'язана, в принципі, з нашою формою. Наприклад, вже подавати реєстрацію на наш сайт. В принципі, все готово. Давайте відкриємо нашу консоль, напишемо якийсь сюди email, нажмемо регістр, і що ми бачимо? В наш консоль вивелись email і password. Тепер уявімо, що нам потрібно відобразити якісь помилки. Для цього у нас є тут form state, і у form state у нас є різні значення, такі як isDirty, isLoading, submitted, submitting, isValid і так далі. Тобто ви це можете використовувати взагалі у ваших потребах. Єдине тут але, цей form state потрібно використовувати правильно. Тож, якщо ми використовуємо, наприклад, errors, ми маємо його достати отаким чином. Або отак, або отак. Якщо ми будемо використовувати це отак, ця штука не буде працювати, його потрібно витягувати напряму. Отож, з FormState ви можете достати щось на кшталт isValid, isSubmitting і так далі. В принципі, ви можете взяти оцю штуку, запхати її, в принципі, отсюда, і тим самим відображати якийсь стиль, який вам потрібно. Або взяти ще errors, і отут подивитись errors, ми можемо подивитися password і message. І, наприклад, якщо щось буде не то, наприклад, отут ми можемо передати ще й інший аргумент. Наприклад, тут ми можемо взяти мінімальну кількість символів, наприклад, min length 5. Тут можна вибрати, в принципі, message і, в принципі, значення це. І тепер, як ми можемо побачити, якщо ми введемо якусь пошту і пароль, наприклад, один, у нас вже не буде реєструватися наш клік, бо форма невалідна. Навіть якщо я заберу disabled, нічого не буде відбуватися, тому що форма невалідна. І ми бачимо наш error message. Error message його можна, в принципі, поставити десь в span, зробити його червоним, і отака штучка буде. І тут ми звернули увагу на валідацію. Ви запитаєте, чи це все? Тобто, чи лише так можна валідувати? Я вам скажу, ні. Є така штука, як Zod. Якщо ви ще сумніваєтесь, чи використовувати Zod в своєму проєкті чи ні, 8,5 мільйонів завантажень тиждень. Ця штука може валідувати абсолютно все, навіть якщо це формочка або якісь дані, які приходять з бекенда. До речі, це дуже часто роблять, аби всякі там бекендери вам не кидали всякої херні. Так от, що ми робимо? Це нам потрібно встановити Zod. А також нам потрібна така штука, як Zod Resolver. Це спеціальна дуже маленька бібліотека від React Hook Forms, яка дозволяє використовувати такі штуки, як, наприклад, Zod якраз. Ми це теж встановлюємо. І все, більше нам цього не потрібно. І зараз подивимося, як можна легко і класно валідувати свій проект за допомогою Zod. Це ми можемо видаляти. Перше, що нам потрібно зробити, це створити новий файл, наприклад, form schema назвемо. І, в принципі, що нам потрібно зробити, це створити новий об'єкт схеми. Робиться це отак, ми створюємо об'єкт, наприклад, form schema, і отак, засуджую, до речі, імпортуємо так Zod, і тут в нього є різні методи, наприклад, object. Отак ми робимо, і отут ми пишемо, що email, і у нас password є. Знову ж таки, ми викликаємо Zod, дивимось, і що у нас тут є? String, наприклад. Це у нас буде строка, і це у нас буде Email. Далі у нас password, the string і мінімально 1. От тут можна передавати меседжі, наприклад, too short є. Далі, що ми робимо з цією схемою? Нам потрібно взяти звідси типи. Як це зробити? Ми експортуємо тип, я зазвичай називаю це отак, юзаємо таку штуку, як zinfer. Тут ми передаємо generic і передаємо сюди type of form schema. І тепер, якщо ми подивимося на тип цього form values, ми будемо мати звичайний наш тип form values, який ми зробили отут. Цей ми забираємо тип, і тепер ми можемо взяти оцю схему. Отут є така штука, як resolvers. Resolver. Беремо Zod Resolver і сюди запихаємо нашу схему. Є. І сюди нам потрібно запхати нашу типізацію form values. Тепер тут нам теж потрібно передати оце. І якщо ми подивимось, register too short. Якщо ми візьмемо ту ж саму помилку, отут поставимо email, то будемо бачити, що тут у нас вже йде message invalid email. Так от, уявімо, що це у нас форма реєстрації, а якщо це форма реєстрації, то повинен перевірятися пароль двічі, правильно? Так от, давайте це зробимо. Тобто от це наш input 1, отут у нас буде input 2, ми його поставимо знизу. І заходимо в нашу схему. Нам потрібно зробити новий пароль. Confirm password. І тут нам уже потрібно якось перевірити на цьому етапі пароль, чи вони збігаються. Зробити це дуже легко. В Zod є така штука, як refine. Тобто ми ставимо тут refine, отримаємо тут дату. Тут ми можемо повернути data confirm password дорівнює data password. І отут ми можемо передати, в принципі, наш path, тобто це confirm password. І тут ми можемо передати passwords don't match. Так, ну і тут, в принципі, нам треба це передати масивом. Є. Тепер ми заходимо в наш app. І тут нам потрібен ще confirm password. І тепер, якщо ми візьмемо це, ставимо тут знизу ще confirm password, напишемо два неправильних пасворда. Давайте вже напишемо нормальний email. І тут нам потрібно реєструвати це все діло в confirm password. Як ми бачимо, паролі одинакові нормально. Зараз попробуємо змінити пароль. І як ми можемо бачити, ми маємо тут помилку, що наші паролі, в принципі, не одинакові. Отож, з простими інпутами ми розібралися, як зробити кастомні інпута. Давайте зараз вам покажу, як це правильно робити. Перше, що нам потрібно зробити, це створити новий файл в папці Components. Тут у нас буде input tsx. Робимо input. І перше, що нам потрібно зробити, це подумати про пропси. Пропси інпута кастомного мають приймати всі пропси звичайного інпута, правильно? Отак ми це робимо. Тут можна, до речі, вставляти будь-які компоненти, він буде екстендити сюди пропси, всі, які вам потрібні. Тут ми можемо взяти rest і сюди повернути звичайний інпут. І сюди, в принципі, його заспредити.
Тепер дивимося, що у нас є. Тобто нам потрібно взяти label span і input і перекинути його, в принципі, весь в кастомний. Беремо, вставляємо тут і оборачуємо це, скажімо, фрагмент. Тут ми можемо вказати кастомний props, наприклад, такий як error message. Він буде у нас отакий і string. Беремо його тут і будемо його відображати отут, якщо він у нас буде наявний. Тепер ми беремо цей res наново, вставляємо сюди його. Тут нам це потрібно забрати. Далі, сюди нам також потрібен лейбл. Отак ми беремо його. І, в принципі, якщо він буде наявний, ми його будемо відображати. Сюди ми поставимо лейбл. Також ID. Скористаємося нашим славнозвісним useID і передамо ID як лейблу, так і нашому інпуту. Ця функція register працює через рефи, які беруть, в принципі, значення і без всякого там value і onChange спрацьовують і, в принципі, передають його сюди. Це означає, що нам потрібно передати ref до цього компонента. А щоб передати ref, нам потрібно використати таку функцію, як forwardRef. Беремо наш callback, оборачуємо його сюди, видаляємо наш цей FK, це у нас буде вже forwardRef. Першим аргументом ми передаємо HTML input element, другим передаємо наші, в принципі, пропси. І тут ми беремо другим аргументом наш ref і можемо спокійно його тут прив'язати. До речі, отут нам треба взяти component props without ref, тому що ref у нас іде отут. До речі, в React 19 forward ref не буде вже, тож поки його ще нема, можете так використовувати. Далі його просто буде, я думаю, не потрібно. Класно, тепер переходимо сюди, використовуємо наш input і дивимося, що ми зробили. Вставляємо це тут, label пишемо email, error message, ставимо наш errors email message. Цього нам більше не потрібно. От так от. І тут у нас є confirm, тут у нас є password, і цього нам також вже не потрібно. Отож, ми маємо три красивих інпута, які працюють і видно всі помилки, але це дуже гарно розписано і, в принципі, дуже класно. Що робити з кастомними компонентами? Наприклад, у нас є такий чекбокс, який, в принципі, працює як всі компоненти, які не підтримують, у нього немає forward ref, він працює дуже криво, а нам потрібно його якось захендлити. Зараз покажу, що саме потрібно робити. Перше, що нам потрібно зробити, це викликати таку штуку, як контролер. Вона буде контролювати наш чекбокс, в принципі, зв'язувати його разом з формою. Сюди нам першим ділом потрібно передати control. Control ми можемо отримати в нашій формі. Отут. Беремо його, передаємо. Тут є така штука, як render. Він дає callback, і тут ми маємо повернути цей самий чекбокс. Подивимося, що у нас є в рендері. Field, field state. Нам потрібен саме field. Давайте імпортнемо наш чекбокс і дивимося. Ми можемо брати field value, а на change ми можемо брати field on change. Тепер нам потрібне ім'я, і ім'я у нас вже зразу типізоване, тобто тут нема цього, то, що нам потрібно. Тож ми можемо зайти в нашу форму і додати таку штуку, як remember me. У нас буде boolean.
False. Йдемо вниз, і от наше Remember Me вже тут є, і, в принципі, крутяк. Тепер, коли ми будемо нашу форму вже проклікувати, наш чекбокс вже буде проклікуватись, і якщо ми подивимось, все у нас працює. Remember Me true, тобто все у нас виходить класно. Далі я хотів вам показати таку штуку, як watch, тобто ми можемо його імпортнути звідси, от поставити отак. Це якщо нам потрібно взяти якесь поле. Наприклад, ми хочемо наш email, ми беремо цей watch, сюди ми передаємо, в принципі, наш email. І тепер цікава штука. Якщо ми отак зробимо, email стане контрольованим, і ми будемо бачити ререндери. Наприклад, от зараз я поставлю re-render. Тут ми можемо бачити ререндери. Тобто форма стає з безререндерної, тобто якщо ми так зробимо, ререндерів тут ніяких не буде. Але якщо ми юзаємо watch, ререндерів стає значно більше. Отож, вітаю! Ви майже пройшли курси молодого форміста, тож на черзі у нас залишилось тільки одне – форми масивного характеру. Далі я хотів би зробити таку класну штуку, як useFieldArray. Давайте покажу, для чого вона використовується. Ми використовуємо useFieldArray, сюди передаємо control, сюди передаємо name і, наприклад, users. Нам потрібно сюди users. Це у нас буде така схемка, тобто це user, у кого є ім'я і прізвище. І тут нам вже пропонують вибрати оцей наш масив. І тут у нас є така штука, як append, і багато ще різних функцій, які теж нам можуть пригодитись. Наприклад, функція append може нас додати юзера. І тепер, щоб подивитися на наших, в принципі, юзерів, ми беремо наші fields, отут, які вони є, і ми можемо їх розмапити отут. Беремо fields, map. Ми також побачили, що тут ще є ID, яке ми не додавали в нашу схему. Це діло в тому, що React Hook Forms додає ID сам. І отут можна вписати keyname. Наприклад, нам треба keyname такий, і тут ми бачимо, що у нас вже буде тест як ID. Тобто, якщо у нас є свій ID, ми не хочемо його міняти, хочемо замінити, ми просто тут пишемо якийсь, наприклад, form ID. Додаємо юзерів, нам потрібно тут також пропхати key наш ID і показати ім'я. І як ми можемо бачити, юзери у нас додаються. Тож давайте побудуємо щось цікаве. Давайте уявимо, що ми створюємо якийсь рецепт. Давайте зайдемо сюди, це все видалимо і прикинемо, з чого буде складатися рецепт. З тайтла, наприклад, це у нас string, і, в принципі, з своїх інгредієнтів. Ingredients, це у нас буде z array. Array це буде декількох об'єктів. Для нього ми створимо окремий об'єкт, наприклад, const ingredient schema. Це у нас буде z об'єкт, який буде в себе включати title, або, наприклад, name, наприклад, quantity, це у нас буде number. Грамовка у нас, наприклад, буде unit. І тут нам потрібні літерали. Для цього ми використовуємо таку штуку, як union. Відкриваємо тут масив і тут пишемо z literal. Тут ми можемо вставити таку штуку, як, наприклад, грами або літри. Так, класно. І тепер наші інгредієнти — це в нас отака от схема. Дивимося сюди, і все виходить класно. Тепер нам потрібно побудувати, як ми це будемо робити, правильно? Дивимося, одразу нам пропонують наші інгредієнти, вибираємо їх. Сюди ми вставляємо якісь початкові значення, це, наприклад, якийсь пустий масив, і title буде отакий. Давайте зразу запхаємо все в форму, і тут буде у нас Save Recipe, Type Submit. Тепер нам потрібен input, в який ми ставимо наш регістр і вибираємо наш title, тобто щоб дати назву рецепта. Також давайте зробимо наш error message і label. Є. Тепер нам потрібно зробити так, аби ми могли динамічно додати наші рецепти. Перше, що нам треба, це кнопку, яка додає наступний рецепт. І вона у нас буде робити якраз оцю дію. Давайте подивимося, що ми маємо. Тепер, коли ми нажимаємо Add Ingredient, у нас з'являється input. Нам потрібно цілих три інпута, точніше два, а один select, правильно? І ви запитаєте, як реєструвати наші компоненти, якщо у нас тут масив? Якщо ми зробимо так, тут ми маємо взяти індекс, ми, виходить, беремо ingredients, точка, index, точка, давайте name. Тепер ми можемо взяти і тут поставити quantity, а тут поставити, до речі, така штука, можна тут поставити type number, тут поставити value as number true. І так у нас буде записуватися число в number. Тепер нам потрібно ще захендлити select. Select ми хендлимо так само. І, як ми можемо побачити, все міняється, і ми можемо додати нові інгредієнти. Давайте додаємо сюди onSubmit. Ми побачимо масив з нашими інгредієнтами і, в принципі, title. Раз, два. Тепер ми можемо взяти remove і поставити його десь отут. Тут у нас буде наш remove, і сюди ми передаємо індекс. Дивимось. І ми хочемо перший забрати, remove, пам, все забирається. Нам не потрібно нічого більше придумувати. Також тут є дуже багато штук, наприклад, для drag-and-drop і так далі. Головне — це запам'ятати, що useFieldArray роздає свої ID-шки, їх можна змінити отут, і воно буде реплейсити ваші ID, тому вам треба це, скоріш за все, перейменувати. Ну а посилання на цю формочку я, скоріш за все, залишу на своєму GitHub, тому заходьте, копіюйте і дивіться, як воно все працює. Ось і все, любі друзі. Сподіваюсь, я допоміг вам трішки, і попри всі негаразди з картою пам'яті на моїй камері і так далі, ми справились. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, ставте вподобайки. Ну а це був Нік з каналу Dev Routine. Всім удачки і всім пока.